Друзі, всім привіт! Я вас вітаю в новому влозі. Ви на каналі про Марго. Мене звати Марго, мені тридцять шість, я знаходжуся у другому декреті. Раніше я була ем, менеджером з продажів, власне, і е, займалася танцями, балетом, ходила на хілс. Все це ви можете побачити у мене в інстаграмі, заходьте, підписуйтесь. А також залишайте вподобайку цьому відео. Я думаю, що чимось вас потішу приємним, можливо, десь розсмішу, можливо, десь щось вам цікаве підкажу, якісь новиночки в побуті, щось таке по господарству постійно шукаю, роздивляюсь. Читаю книжки, до речі, теж. Я є авторкою двох книжок «Закони дива» та «Звичайна». Тому, якщо вам цікаво, залишайтесь на каналі, все вам покажу, розкажу. Ставте лайк, підписку і пишіть коментарі, якщо вас щось конкретно цікавить або у вас є якісь творчі побажання. А тут ви можете бачити, як ми ходили з малим обирати старшому зошити до школи, готувались, олівці, фломастери, в тому числі і Faber-Castell, його улюблений чорний фломастер, яким він малює собі малюночки такі графічні. А це мій лучок, випадково побачила велике дзеркало, і як кожна дівчина не змогла <laughs> пройти мимо. Не бійся. Джунглі. Джунглі. Я заходила до English Home, тут дуже багато тарілочок і дещо на розпродажі, тому взяла собі оцю прикольну тарілку з оленем. А до мене на хрестини приїздила мати, зварила справжній борщ за нашими традиціями з Полісся, з Сумщини. І а, я, мабуть, з'їм цю тарілочку нашого справжнього борщу, тому що коли ми знову зустрінемося, невідомо. А замість хліба я їм ось такі от хлібці. Це Finn Crisp, дуже їх люблю, їх вигідно брати в магазині, я беру в сільпо зазвичай. Вони коштують близько ста гривень, вже подорожчали, але їх вистачає надовго, тому що ну, це, це не хліб, воно не цвіте, не псується і може довго зберігатися. Так що мені смачного. Я все-таки купила ту красиву тарілку в English Home і роблю собі такий обід. Це в мене чия на кефірі і лохина. Трішечки меду додаю. Отак от поміж пранням і приготуванням їжі за кавою ще трішечки працюю навіть.
Кусачка. Ты кусачка малая.
Передавай привет.
Хочу вам показати, що я придбала для е, боротьби з речима, тому що дуже багато малих речей, і старшого, і молодшого вже речей накопилося чимало, і тож треба все це якось зберігати, а хата не резинова, тому намагаюся якось владнати цю проблему. Повелася на пораду продавця в Юску, купила отакі вакуумні дві штучки пакети. Тут, по ідеї, пилососом треба висмоктувати повітря, і вони будуть спресовані зберігатися. Ну, не знаю, по-любому знайдеться щось таке, що я довго не потребую, тому спробую. Це вперше таке пробую, не знаю, чи воно ефективно, потім розкажу. І купила на розетці от такий величезний, я думала, він менший, реально, от це його дно. А, такий, ну, бокс, можна сказати, чи, чи мішок для постільної білизни, але ж, звичайно, можна використовувати під будь-що. Я думаю, що в такий клунок можна багато чого напакувати. Ну і також вдруге вже беру, теж на розетці, це такі органайзери, дуже мені сподобалися. От, раз, і дуже багато ячеїчок сюди можна повкладати і білизну, і носки дуже зручно, і колготи капронові, що завгодно, і дитячі речі якісь маленькі. От тут багато таких, чотири, чотири штучки. Всюди по три продають, але я купляю одразу чотири, і, в принципі, під різні потреби можна застосувати, особливо в кого є комод, це взагалі супер. Зразу поклав, все туди гарненько, от, наприклад, футболки можна класти, дуже прикольно. Так що буду боротися з своїми завалами речей. Хто це тут знову за котами, га? Що я маю зробити? Хочу вам зняти свою тарілку. Тут у мене огірки, помідори. Це оці хлібці Фінкріспі з гірчицею, гречнева каша, гречана каша, баклажани тушковані і печінка куряча. І це шматочок куриці теж. Зварила собі каву. Буду зараз перебирати свої сухоцвіти.
Це квіти з різних періодів, десь, мабуть, починаючи з року двадцять першого, тому треба їх вже почистити, повикидати зайве, тим паче, що цього року на Спаса я купила такий новенький, гарнесенький букетик. Хочу оновити, бо ці вже давно в пилюці. Воно хоч і гарно, і стоїть, його ось не чіпаєш, але воно і досі дуже красиве. Але треба вже оновити, бо це нікуди не годиться. І, до речі, цю чашку робила своїми руками колись. Глиняні такі були курси в центрі міста на пейзажній алеї. От бачите, тут навіть мій автограф стоїть. І фірмовий знак, який я всім на книжках, всім а, своїм читачам малюю. <laughs> А отут замість ручки планувалася така, така паличка, але вийшло трішки інакше. Ну, нічого, щось придумати можна, поки що так, як є. Такий кухоль. Так що я буду перебирати свої квіти. Це взагалі, це такий величезний, це я привезла із села а, свого рідного на Сумщині, тому дуже цінний для мене цей кущ. Тим паче, що в цьому році я там не побуду, а, дуже шкода. Але оці пушистики переберу, і вони ще послужать. Взагалі, я його сприймаю в такій бутилці з-під кефіру. Я її прикрасила і такий, як дідух. А це чоловік підтримує мої блогерські початки. Купив мені такий штатив. Так що будемо покращувати свої відосики. От, власне, результат моєї роботи. Трошки оновила свої хащі, повибивала з них пил, поприбирала поламані гілочки. Оцей букет червоний взагалі розібрала, додала до цього, стало так ніби кучніше, трошки гарніше. Зрештою, мені дуже подобається. Цей свіженький, взагалі класний, дуже багато елементів, особливо мені мачок, мачок і калина подобаються. Ну і дідух, звичайно, мій розкішний, мій оберіг. Цього року, на жаль, не побачимось з моєю рідною землею.
Мені аж не віриться, що ми нарешті таки за літо пішли гуляти, взяли піцу всією сім'єю, вийшли на острів для того, щоб якось відзначити ці останні дні минаючого літа цього року. І взагалі хотілося б почаще, почастіше отак от вибиратися разом. Але дуже шкода, що зараз вже не завжди всі можемо піти через різні причини, але дуже класно отак от посидіти, посмакувати, подивитися на природу шикарну, подихати свіжим повітрям і взагалі трішки порозмовляти, повеселитися. А тут, звичайно, після ночі <laughs> справжніх веселощів ми вийшли на вулицю, я годувала малого, і в мене трусилися руки, я не могла потрапити йому до рота ложкою каші. А тут сидимо, п'ємо каву, трішки відходимо. В хаті купа прибирання, дитина спить. Он за спиною в мене шкаф, який хотіла трішки перебрати. До речі, половина речей так і не ношена за це літо. Тому варто подумати про те, щоб деякі речі просто геть. Тому що в наступному році, наступного літа мені вже буде тридцять сім, і такі якісь футболочки підлітка, мабуть, не найкраще рішення. Тому хочу зробити невеличкий апгрейд шафи. Нового, мабуть, нічого купувати не буду, тому що зараз моя філософія спрямована на зменшення речей, а не на збільшення.
А я стою, ловлю промінчики сонечка останні цього дня. Думаю про те, що потрібно подумати ці останні дні літа, пописати щось, поміркувати, можливо, якогось вірша навіть напишу. Щось хочеться залишити на пам'ять про, про це літо, тому що немає поганого літа, немає поганих днів чи якогось непотрібного вам періоду. Всі наші періоди нам для чогось потрібні. Можливо, це зона росту, чи зона змін, чи розуміння того, а як я не хочу. Тому це літо було важке, важке для мене, звісно, але і щасливе попри те. Тобто, чим більша оця амплітуда, тим, тим, мабуть, більше ти відчуваєш життя взагалі, свою здатність жити апробовуєш. І хочу побажати вам також насолодитися цими теплими вечорами, теплими ранками приємними, піклуватися про себе і подумати, що я хочу осінню такого зробити, що не встиг за літо. М? Я ще якось мріяла бути букблогером, але з огляду на те, що я раз на рік заходжу до книжкової крамниці, я думаю, я поки що відкладу ці амбіції. Просто зайшла, шукала Конституцію України, старший попросив купити таку книжку. І тут <laughs> принагідно роздивилася, що взагалі є. Оця дуже сподобалась, ми такі задовбані. Ну і, звичайно, Анна Вінтур не, не залишає байдужого, мабуть, не одну жіночку, яка дбає про стиль і моду. Дуже класні книжки взагалі були б окрасою книжкової шафи в домі. Дуже багато новинок, зараз вже ціни триста-чотириста і вище. А я продаю свої за сто п'ятдесят і двісті. Так що, кому цікаво, звертайтеся, все розкажу, підкажу. Годую малого в Дрімтауні, в такій от цікавій дитячій атмосфері. Тут проводжаємо літо. Дуже, дуже гарні пейзажі у нас на Оболоні. І взагалі таке небо. Вечором зараз нікуди не виходжу, але це просто краса. Ну і, звісно ж, катаємося на ліфті. Ми це <laughs> відчуття обожнюємо.
Ти літаєш.
Хочу вам зачитати маленький уривочок зі свого роману «Звичайна» про те, як приходить осінь.
Але ж ти не хочеш цього знати, щоб болісно не відчувати своє повільне і безповоротне щезання з порами року. Проте ти помітив, навіть просто інтуїтивно відчув, що щось надломилося в сезоні. Сонячне світло лягає на світ інакшим, виразнішим, мерехтливим золотом. Напевне, хоче тобі натякнути на зміну матерії довкола, перехід на осінній віддалений час, який поки що тільки ледь чутною луною зачепив твій безтурботний літній рок-н-рол. Але ти почув. Я не була тут майже рік після того, як покинула балетну школу. І я коли побачила ці, я не знаю, скільки тут мільйонів цих флажків до вшанування пам'яті, це, звісно, неймовірна картина. А тут Володимир, фунікулер, улюблені стежки київські на Поділ, які ведуть з центру. Як же я їх обожнюю. І привіт, школа, привіт, перше вересня. Проводжаємо малого, ой, чи старшого до школи. Він, звісно, вже сьомикласник не хотів, щоб я з ним йшла, але все рівно я його провела. Дуже приємно, що такий уже юнак дорослий іде зі мною до школи. <laughs> Ну і вже ж тренування, куди ж без них. Помітила, що тренуюся навіть не для того, щоб мати якісь класні форми там чи що, а просто щоб бути, бути в ресурсі, бо багато праці, багато ношу малого на руках. Треба бути сильною, інакше спина просто скаже тобі до побачення. Тут перебрала квіти з дому, передали мені з моєї Сумщини. І знову, знову, знову тренування. Тренуюся через день або через два. Поки що мені так комфортно, але, звісно, хотілося б кожен день, напевно, щоб точно тонус був.
Сиджу просто на траві, відновлююсь. Потрібна енергія землі срочно, тому що після всіх цих безсонних ночей сил просто не залишається. Навіть думаю про те, щоб відмінити каву, тому що кава зараз єдиний порятунок, єдина а, палка-виручалка, якою можна спастися зранку і дійти взагалі, не знаю, дійти додому, відкрити очі, щось таке вже незамінний якийсь атрибут. Тому е, думаю, якщо, наприклад, виключити каву, я робила таке кілька разів, а, звісно, на це потрібно мати ресурс, щоби трошки там більше часу на те, щоб зранку приготувати собі чаю, щоб не позбавляти себе психологічного цього комфорту, цього ритуалу, який, бо кава – це не, не то, що сам продукт кофеїн, а більш як психологічний твій атрибут, який тебе повертає до життя. Так що, думаю, можливо, спробувати ще. Це не те, щоби відмінусувати себе, навпаки. Це тільки приплюсує енергію, тому що кава, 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 постійно на ній їдеш, а потім буде тільки гірше. Тому я думаю, що може повторити цей челендж, якщо вже без кави не уявляєш свого ранку, то, можливо, без кави повернеться, повернеться якесь А Т Ф, мітохондрії <laughs> до життя. Значить, атмосфера в Києві. Якщо бабулечки не полили свої клумби, все посохло і подохло. Бузок взагалі пов'яв, трава суха і нікого немає на вулицях. В будні дні, можливо, всі на навчанні чи на роботі. Інколи, здається, тільки я одна <laughs> ходжу без роботи. Хоча я би, мабуть, триста разів би на роботу сходила ліпше. Ой, з малюком набагато-набагато важче, насправді. Хоча по факту ти, типа, як не працююча мама. Але на ділі це не порівняти. Ось дивіться, все сухе, все тупо пожовкле. Каштани бідні ледь-ледь. Зате клумба класна, тому що бабулечки доклали зусиль. Сонечко, посміхнись. Нарешті буду пити каву. Купила в сільпо, <laughs> бо так зручніше. Поїдемо додому без світла. Знову країна генераторів.
Кіті, тобі комфортно тут. Дуже класно в офісі, дуже затишно. Хотілося б, звісно, трошки ще попрацювати. Але так сказати, що я там особливо якось сумую за робочими днями, то ні. Мабуть, в такий період я чекала, коли вже буде маленька ляля, я зможу трішки перепочити від <laughs> цього нескінченного руху, тим паче, що в нас немає канікул. А так у мене такі, можна сказати, вимушені канікули. Смакота. Це тархун.
М?
Тархун.
Тархун.
Клас. Ви тільки подивіться, який у мене аксесуар. Почуваюся не менш як вже професійним блогером, хоча це тупо <laughs> далеко не так. Але мені дуже приємно, що я, в принципі, трішечки розвиваюсь. І хтось мені з підписників радив купити мікрофон. Ось, будь ласочка, я вже прибарахлилась. Тому дуже дякую за поради, за те, що підказуєте, звертаєте увагу. Насправді хотілося б ще більше доповнень, коментарів. Якщо є щось додати, будь ласка, пишіть. І не забувайте підписуватись на канал. Я вам дуже дякую за перегляд, за те, що завітали, клікнули, не пройшли повз. За кожен ваш лайк сердечно дякую, тому що для мене з такою невеличкою кількістю підписників це зараз критично важливо, ваша підтримка. І, ну і, звичайно ж, для мого настрою, для того, щоб продовжувати цей непростий шлях. А мені цікаво продовжувати, просто що деколи не вистачає часу, але ваша підтримка буде мене ще більше мотивувати. Ну і також хочу сказати, що, напевно, в наступному відео поговоримо про вигорання, тому що вже минуло півроку в моєму другому декрету, і мені є що сказати на цю тему, а тим паче в порівнянні з першим, то так виходить дуже цікаво от, ем, саме зрівняти два декрети, що як проходить. Тому залишайтеся, підписуйтесь, буду чекати вас в коментарях, чекаю ваші лайки і підписуйтесь на мій інстаграм, там сама актуальна інформація по кожному дню, стараюсь якісь сторіс викладувати.
А, ділюся думками, ділюся найкращими якимись речами, що трапляються мені на життєвому шляху. Так що до нових зустрічей, люблю, цілую, бувайте!